Сидимо тут соплі жуємо.
Що там? Аліна Шаманська
О.
Так.
відповіла, чи має стосунки після свого шлюбу.
А перше питання. Е, Чи дійсно Аліна Шаманська повернулася на ай сі ті ві зі своєю рубрикою?
Дійсно, вже навіть є випуски.
Угу.
Вона зняла випуски з Тополею, з Притулою, ще там з кимось.
Боже. До речі, десь нещодавно відкопали випуски, в неї програма називається п'ятдесят п'ять за п'ять
Притул.
Угу.
або щось таке на кшталт цього.
З Тіною Кароль?
Відкопали випуски, де вона з Ківою стоїть і каже: "Боже, Ківа, дуже класний чувак".
А, Ілля Ків.
І я такий думаю: о-оу, о-оу.
Danger.
Ну, що то копати туди?
Ой, це хто сказав? Ну, що копати, каже Наталочка Тур.
Обожаю, обожаю.
Подвійні стандарти.
Так, слухайте, Аліна Шаманська розповіла, чи вдалося їй знайти когось після складного її шлюбу, після складного розлучення, після аб'юзивних токсичних стосунків з актором дев'яносто п'ятого кварталу Русланом Ханумаком.
Після Ківи тоді. Угу.
Що коли їй було погано, коли вона плакала, коли в неї був дуже тяжкий період, її підтримали тільки друзі і підписники в Інстаграмі. І жодного чоловіка поруч не знайшлося. Тому досі її серце самотнє, досі вона вільна, досі вона холостячка.
Не вірю.
Слухайте, мені от Шаманська, якщо чесно, от на цій фотографії, власне, от мені Шаманська на цій фотці нагадує, знаєте, актрису з мексиканського серіалу, таку суку, яка оце приходить в, в родину, така е, напивається шампанським, всіх посилає нахер.
Да, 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 да. Пілар, Пілар з Дикого Янгола.
<laughs> От що це, типа того.
І тільки ми разом з Артуром зрозуміли, про що й мова.
Ні, я не знаю, хто така Пілар, просто ім'я мені сподобалось.
А.
Я правда не знаю, хто. Ну це що стосується цієї фотографії. Щодо мужиків, чому рядом не було ніякого мужика? А після розлучення, які мужики мають бути поруч з нею?
Добрі, турботливі, які підтримують, які подарують відчуття кохання.
Тільки ті, хто хочуть використати це становище для того, щоб з нею переспати.
Так от бачиш, тому й не складається, бо от такі чоловіки якісь корисливі, противні такі, які хочуть тільки переспати. А вона хоче любові.
А що тут такого підтримувати своє здоров'я?
Природа, це абсолютно природа.
Та добре, але ж любові хочеться, щоб це було довготривало, щоб це було до кінця життя.
Ну, любов на одну ніч, чому ні?
А потім що? А потім ти не страждаєш після однієї ночі?
А потім ти їдеш на роботу, він своїми
І
А чо ти
справами.
що?
страждаєш після цієї ночі?
<laughs> Міла, ти що, не страждаєш?
Навпаки, ти повинна їхати просто на крилах.
А якщо сподобається він тобі?
Ну, спод-, напишеш ще.
А якщо він не відповість?
Ну, пішов на наступний.
Ой, йдіть далі.